Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Згадуйте про Христа. У кожного з нас бувають періоди, коли ми відчуваємо власне безсилля, почуваємось пригніченими та розгубленими. І ми постійно отримуємо жахливі новини, але куди йти, коли таке відбувається? Нещодавно ми переживали непростий момент. І я, і моя дружина Крісті, і дочка Ханна були у великому стресі через справи, що потрібно було зробити перед майбутнім заходом. Ми були вдома і відчували великий тягар. І тут моя неймовірна дружина сказала: «Давайте разом приймемо причастя». І я відповів: «Так, згода». Отже, ми втрьох вийшли на терасу, запалили свічки та переналаштували свої серця та думки на Ісуса. Так, для декого це може здатися святотатством, але ми зробили це, спираючись на слова Ісуса, коли Він вперше причастився зі своїми учнями. Про це сказано так: «Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Від Луки 22:19. Причастя – це спогад про Христа сьогодні й зараз, про Його життя, розп'яття, воскресіння та Його спасіння для кожного з нас. І про те, що Він живе у нас зараз. Коли ми приходимо до Христа і згадуємо про Нього і про те, ким Він є для нас, ми знову стаємо твердо на ноги. Адже Він – наша скеля, а все інше – сипкий пісок. Нам усім потрібно переналаштовуватись на Господа. Навіть якщо налаштування нашого внутрішнього компаса вірні, іноді плин часу приводить ваш корабель до дрейфу. І нам потрібно повернутися до тісних воріт та вузької дороги, що веде до життя. Від Матвія 7:14. Якщо ми є послідовниками Ісуса, то, долаючи біль, сум'яття та конфлікти, ми змушені переосмислювати своє життя. Зараз найкращий час, щоб знову привести своє життя у відповідність до задумів Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти ніколи не змінюєшся. Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити. Псалом 42:3. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.